О, студія! Що ви сьогодні варите?
Магній, магній Б шість. <laughs>
Для, для спокійного сну. Ух ти.
Бачиш, блистить? А якщо стружечку, якщо стружечку потім підпалить, воно так горить, ай-яй-яй.
М-м. А як пахне. І нема гаражу.
Та як на гаражу стружечку посипаєш на пузо, розумієш, підпалюєш вогник і так шкваркою пахне. Ммм, вкуснота. Головне не врізати стола.
Угу.
Магній, спеціальний пруточок. Скоро буде на часік Україна. А в мене вже є. Оп. Ха-ха, дев'яносто один. І дев'яносто один, бачите? З дев'яносто один. А є ще З шістдесят один. Зелененьке світло, да?
Угу.
Головне гарно зачищати. Бо якщо він буде брудним, він дуже хреново вариться магній. О, не то, що вариться він хреново, а бруд мішає зварювати. А якщо він чистий, лягає вообще красота. Дивіться, як пруток лягає. Вообще круто, бачите? Зашибісь. А ти знаєш, що більшість зварювальників, які варять, собі під ніс завжди якісь пісеньки співають.
Тепер знаю.
Не тільки я. Оп, є.
Те ж саме місце?
Да, да, з другого боку.
Тільки з зворотнього боку.
А, і теж
А, а навіщо так? Що зверху не хватить?
повністю потрібен провар. Як говорив Патон, якщо шов положений з однієї сторони, це не є сварка. Сварка має бути з двох сторін. І шов метал має бути повністю проварений від А до Я, від корня до обліцовочного шва. Краще два шовчика поплотней зробити. Щоб батя потім підзатильник не лупанув, якщо буде щось херово. Оп.
Товарний вид.
Да.
І ще дві тріщинки.
Тут можна було розмах дати. Оп! Такий як треба. Ламалася моя <clears throat> шліфмашинка, щось почала глючити. Здам ремонт.